Доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі Pyrania Perfume. Сьогодні я хочу вам розповісти про один із найшаленіших парфюмів цього року для мене. Це Patchouli Magnetik від Maison Crivelli. Взагалі, якщо я маю вибрати афоризм, який розкаже про цей парфюм, це буде: не трать ходу до поганого роду, тому що його оцінка на фрагрантиці показує, що це має бути такий не дуже цікавий, досить розбіжний парфюм. Але насправді це, реальний шедевр. І давайте почнемо з того, як він виглядає. Давайте почнемо з анбоксингу. Оце наш парфюм. Він, звичайно, був у блистері, але я його вже відкривала, тому я вам покажу, як це виглядає. Тут дуже гарна коробочка. Відкриваємо. Тут карта. Perfume is living experience. Це досвід життя. І тут ми бачимо наш парфюм. Patchouli Magnetik. Магнетичний пачулі. Давайте пшикнемо. Ну, це дивовижно. Це дивовижно. Це один з найкращих парфюмів останніх років для мене. Це вау! Яке відкриття! Що сказати? З мого досвіду, це справжній не синтетичний, як це справжній синестезичний досвід. Знаєте, коли ви відчуваєте запах, а вам здається, що у вас оргазм. Коротше, він відкриє вам всі чакри. Коротше, взагалі для мене це той шедевр, який я шукала стільки років. Він ексклюзивний, він міцний, він Наркотичний, вишуканий сік, тому що на французькій кажуть jus, тобто сік з інгредієнтами Or Pur від лабораторії Givaudan. Інгредієнти Or Pur – це найкращі інгредієнти сьогодні, які існують у парфумерії. Ну, як на мене, це норматизація, це вже показує індустріалізацію парфюмів, але серед індустріалізованих парфюмів це одна з найвищих якостей парфюму. І це теж одне з найкращих творінь Кантана Біша. На сьогодні, понайменше. Я не розумію, чому поки що, навіть якщо він вийшов вже якийсь час, вже більше року тому, про нього немає так багато відео, немає так багато коментарів, тому я роблю це відео. Можливо, тим краще, тому що для мене ця чудова знахідка залишиться відомою як ексклюзив for happy few. Але хто піде її знайде і розкопає, це один з найкомпліментарних з таким класним сіяжем парфюм, з шлейфом, з такою всюдисущною статтю. І відчувається він, ну, по-іншому на кожній людині, тому що це extrait de parfum. І extrait de parfum, чим більше концентрований, тим різніше він буде здаватися на кожній людині. Це зовсім не фейкова ніша, яку ти чуєш тепер взагалі в будь-якому транспорті <laughs> та громадських місцях, типу Тома Форда чи Киліан. Це реальна ніша. Ну, це, може, таким мав бути Bitter Peach, гіркий персик від Тома Форда, якщо він би був виготовлений із класних інгредієнтів, і якщо він би відповідав своїй ціні і був більш нішевим, ніж комерційним. Для мене це видатковий аромат, живий, запальний. Це таке прекрасне безумство. Він вітає вас майстерним відкриттям і витончено так віддано спроводжує під час сушіння, ну, на драйауті, так кажуть на англійській. Тобто одного-двох пшиків вам взагалі буде досить, Ви зможете його відчути навіть 8 часів після того, як ви його нанесли. І незважаючи на те, що це такий ексклюзив, ну, отримати доступ до нього не так важко для такої людини, яка не знає нішу і не любить її особисто. Висихання залишається всім значенням цього екстракту. Він розкриває всю свою красу протягом цього періоду від 8 годин до тижня після <laughs> його застосування. Коротше, це шалений парфюм. І перш за все, він змушує вас мріяти. І в цей досить жорстокий час мріяти важливо. Тому так, пробуйте і кажіть, що ви подумаєте про нього, якщо ви мали шанс спробувати цей парфюм. Дуже дякую вам за перегляд і до наступного разу.